Бренд – це обличчя вашої організації. Він показує, хто ви є, і формує перше враження. Але як створити впізнаване і привабливе обличчя для вашої аудиторії? Розбираємо анатомію бренду у цьому відео.
Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як створити ефективний бренд та використовувати стратегічні комунікації для посилення вашої громадської організації. Бренд – це не лише логотип, це цінності, місія та ідеологія вашої організації. Отже, давайте розглянемо, як це працює. Аналізуйте свою цільову аудиторію та визначайте її цінності. Це допоможе вам краще комунікувати зі своєю цільовою аудиторією. А також пам'ятайте, що у нас вже є відео про те, як правильно дослідити свою цільову аудиторію. Стратегічні комунікації – це інвестиція в вашу організацію. Вони допомагають здобути підтримку, незалежність та однодумців. Залучайте інфлюенсерів та розповідайте історії успіху. Це реально допоможе вам збільшити аудиторію. Постійно думайте про довгостроковий вплив. Ваш бренд та комунікації мають сприяти досягненню місії організації. А тепер сформулюємо все у 5 головних порад для побудови бренду. Почніть з якісного розуміння того, чого ж ви прагнете досягти і які цінності представляє ваша організація. Це допоможе сформувати основу вашого бренду та спілкування з аудиторією. Місія повинна бути лаконічною, але висловлювати суть діяльності вашої організації. Створіть сильний візуальний стиль, який відображатиме вашу місію та цінності.
Використовуйте кольори, логотип та інші графічні елементи у всіх своїх комунікаціях. Це допоможе підсилити впізнаваність бренду. Створення наративів і змістів, які резонують. Важливо генерувати зміст, який резонує з вашою цільовою аудиторією і допомагає залученню та утриманню її уваги. Це може бути контент, який висвітлює проблеми, з якими бореться ваша організація. Також це можуть бути історії успіхів або, що найцікавіше, історії факапів. Такий зміст може включати блоги, відео, інфографіку та інші форми медіа. Використання соціальних мереж для залучення спільноти. Активне використання соцмереж може значно підвищити впізнаваність вашого бренду та забезпечити взаємодію з аудиторією. Використовуйте різні платформи для поширення вашого контенту. Дивіться, де сидить ваша цільова аудиторія, і ідіть туди. Побудова ефективного бренду вимагає більше, ніж просто передача інформації. Важливо залучати аудиторію до діалогу, слухати її відгуки та відповідати на них. Взаємодія з цільовою аудиторією може допомогти вам адаптувати вашу стратегію та підвищити лояльність до вашого бренду. Пам'ятайте, створення ефективного бренду та стратегічна комунікація вимагають значного часу та зусиль. Але це та інвестиція, яка окупається.
Ось кілька найбільших помилок, яких громадські організації можуть припуститися при створенні бренду. Нечітка місія та цінності. Якщо місія організації не чітко сформульована або не комунікована, аудиторія може не розуміти, чим ви займаєтеся, яку ви проблему вирішуєте. Це призводить до втрати довіри та підтримки.
Ігнорування цільової аудиторії.
Також великою проблемою є неврахування потреб і очікувань аудиторії. Це призводить до того, що ви створюєте бренд, який не резонує з людьми. Однією з важливих помилок є також відсутність прозорості. Недостатня прозорість у діяльності та фінансах може призвести до втрати довіри до організації. Люди хочуть знати, як ви комунікуєте з ними, що ви робите, як ви використовуєте їхні пожертви або що ви робите завдяки їх підтримці. Про це важливо регулярно звітувати.
З цими інструментами ви зможете не тільки підняти рівень впізнаваності вашої організації, але і досягнути значних змін у суспільстві.